Терапія скакунами. На Прикарпатті пораненим бійцям пропонують відновитися за допомогою коней. Це так звана іпотерапія, що дає можливість уникнути посттравматичних стресових розладів людям, які пройшли пекло війни. Щотижня на одну з прикарпатських ферм навідуються і наші захисники.
Дуже красиво, так. Покатаємось так зараз.
двадцятидворічний Євген якраз проходить реабілітацію на Прикарпатті після поранення під Бахмутом. Йому осколком пробило плече. Коли запропонували провести день на кінній фермі, одразу погодився, хоча такий досвід для нього вперше.
Відразу погодився. Я взагалі полюбляю тварин. Якщо ж з нею добре поводитись, вона ж нічого поганого не зробить.
Поруч з ним побратим з бригади Данило. Хлопця теж уразив ворожий снаряд під Бахмутом. Уламком поранило руку та перебило сухожилля.
Акуратно, акуратно. Хочеш дати?
До українського війська обоє хлопців вирішили доєднатися, як тільки почалася повномасштабна війна. Данило з Київщини пригадує, готувався до цього дня заздалегідь.
У мене не було питання, чому йти, чи, чи йти, чи не йти. Е, то одразу в мене був зібраний рюкзак, сумка. Е, зранку набрала мати пів на шосту ранку. Е, запиталася, ну, сказала, що за ситуація зараз в країні відбувається. Е, ми цього очікували.
Євгена з Херсона війна застала на роботі, але того ж дня вирішив приєднатися до лав української оборони.
Ми ж хотіли воювати нормально з автоматами, як, як зараз. І ми поїхали далі в Дніпро до інших знайомих, які нас прийняли, які поселили нас на базу та почали вже тренер... тренувати та підготовляти до війни. Ми місяця півтора-два тренувались там з ними, з нами дуже хороші тренера займалися. І потім е, вступили, поїхали в Павлоград до дев'яносто восьмого батальйону, який був тоді, формувався Т Р О «Азов Дніпро».
Обидва захисники нині проходять реабілітацію після поранень, починають відновлювати фізичну форму, щоб знову приєднатися до своїх побратимів у гарячих точках, а відійти емоційно від фронтових буднів їм допомагають скакуни.
Це психологічне розвантаження, як таке. Це адаптація, оскільки це спілкування з тваринами, це діє і як зниження тривожності, і як комунікація. І насправді це є частиною реабілітації в багатьох країнах.
До речі, іпотерапія – один з способів, який допомагає уникнути серйозних психологічних розладів після важкого стресу. Цю методу застосовують як для дорослих, так і для дітей уже багато років.